Потрібні листи клітинку для того, щоб ми намалювали трафарет. І якась картоночка, щоб ми потім цей трафарет на нього перемалювали, щоб було зручно переводити на тканину. Ножиці, олівець, нитки для зшивання можна вручну, а можна за допомогою швейної машинки. І тканина, яка вам подобається. Я поки що набрала, розгладила <laughs> безліч, ще яку буду брати, не визначилась. Тобто вам потрібна якась основа, тіло і на гребінець червона, рожева чи щось в цьому, в цих відтінках, що у вас є, щоб було схоже на гребінець курочки. Ну і наповнювач для набивання тільця пташки. Тож, показую, як ми робимо викройку. Беру лист паперу в клітинку. Чому я беру в клітинку? Для того, щоб бачити рівні краї. Так, мені зручніше. А ви вже дивіться, як вам. Я його складаю навпіл, приблизно навпіл. І, значить, в мене буде це низ. Мені треба вирізати приблизно прапорець. Приблизно. Таким чином. Я веду приблизно, але так як в мене тут все є рівна лінія, я буду від неї відштовхуватись. І потім ножничками по цій лінії обережно проведу. Значить, один край у нас буде як прапорець, ми, відповідно, їх виріжемо, розгорнемо і буде прапорець. Другий ніби рівна, але має бути невеличкий нахил, для того, щоб тільце було опукле. Отак. Тобто я показую, як приблизно це все діло має виглядати. Так.
Приберу зайве. Отакий приблизно прапорець у нас виходить. Тож я роблю одну таку і одну поменше заготовку. Хочу, щоб в мене була мама квочка і курчатко. Значить, в мене буде дві такі викройки, одна і інша. Це буде курочка, а це курчатко.